Добрий день, друзі! Зараз ми перебрали на вихідних наш карбюратор, поміняли мембрани, зверху, знизу все почистили, замінили фільтр, та сіточка така стоїть. Зараз будемо збирати все докупи і пробувати запускати знов. Я гадаю, що цього разу повинна пилка запрацювати. І вже будемо докупи її складати, ручку ставити, кришки. Так, карбюратора ми ставимо на місце. Трохи, звісно, змінилося те, що треба шлангочки по-іншому змонтувати. Праймера знімаємо, беремо викрутку. А це йде на низ карбюратора. Трохи масла. Ставимо свічку. Ось у нас все сухо, карбюратор не тече. Ставимо кришку. Пробуємо завести, поки не збираємо докупи, бо можливо ще прийдеться переробляти. Ну і взагалі ще треба шлангочки скоротити трохи. Починає хватати. Так, рука. От як бачите, запрацювала. Пилка, як бачите, запрацювала. Зараз ми будемо збирати тросик, ставити ручку, ставити фільтр. Все докупи. Залишиться тільки замінити тросика, бо прийшов тросик по довжині підходить, по довжині кожуха не підходить, і тому його неможливо відрегулювати, треба замовити інший. І продемонструю поки що без тросику, як працює пила. Дивіться. Так, ось тут ми частину зібрали. Ставимо фільтр.
Ось, як бачите, майже зібрали, не поставив верхню кришку, бо хочу вам зробити демонстрацію, що вона працює вже, але не підійшов по довжині там кожух тросика, дросельної заслонки замовили новий, треба чекати. Карбюратора відрегулював, заводиться, працює як треба. Зірка підійшла, прокладки всі підійшли, мембрана карбюратора підійшла, пила запускається, пила працює, залишилось тільки зібрати тросика, поміняти і прикрутити верхню кришку пили. Зараз покажу, як вона заводиться. Приходиться пальцем трошки газувати. Гарних ремонтів всім. Дивіться наш канал, пишіть коментарі, може щось не так робив, підказуйте. Але пилка працює. Таке ось дачне життя у нас. До нових зустрічей. Підписуйтесь.